Завтра у нас субота, Акафіста, на якій служиться літургія о 10 годині. Відповідно, треба раніше трошки прийти на сповідь, кому треба. Після завершення літургії, через якийсь час, о 2 годині, у нас служиться служба вечірня напередодні неділі, недільна всенічна. Триває приблизно 2 години, може, трошки менше. В неділю о 10 годині літургія. І одразу після неї служиться служба, яка називається Пасія, спогад про страждання Спасителя нашого Ісуса Христа. Наступний тиждень, треба розуміти, це останній тиждень Святої Чотиридесятниці. Власне, Великий піст 40 днів триває до п'ятниці наступного тижня. Далі починається Лазарєва субота, спогад про воскресіння Лазаря. Далі буде Вербна неділя. Наступна неділя буде вже Вербна неділя. І потім починається Страсний тиждень, який формально не належить до Великого посту. Ми не змінюємо колір своїх богослужбових одеж, але все одно це вже не те, що ми називаємо Чотиридесятницею, Великим постом. Просто приймемо це до уваги, безумовно, дуже важливі ті служби, які починаються з наступної суботи, і Лазарєва субота, і Вербна неділя. Зрозуміло. І зрозуміло, що важливим будуть ті служби, які ми будемо служити протягом Страсного тижня. Заздалегідь можу сказати, Страсний тиждень ми о 2 годині будемо востаннє служити в середу літургію предосвячених дарів. В четвер у нас буде літургія зранку велика, і потім о 2 годині будуть страждання Христові, страсті Господні. Служба 12 Євангелій, утрення 12 Євангелій. Що стосується п'ятниці, в ній мають бути часи, і о 2 годині ми обов'язково будемо служити вечірню з виносом плащаниці. Ну, а далі вже будемо розповідати. Спасибо за увагу.